Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні готуємо щось особливе – ніжну, запашну запечену картоплю у вершковому соусі з фаршем. Це не просто запіканка, це тоненькі скибочки картоплі, соковитий фарш із зеленню, помідорами та сиром, запашний вершковий соус. Приготуйтесь, буде дуже смачно! Підготовка продуктів – це половина успіху. Найперше приготуємо фарш, щоб дати час йому перед запіканням промаринуватися. Беремо 800 грамів свинячої лопатки. Готувати фарш з такої м'якоті – це той варіант, коли страва вийде ніжною та соковитою. Це м'ясо помірно жирне, не містить великої кількості плівок і сполучної тканини. Дуже вдале для запікання. Також у продажі часто є нарізка свинини, гуляш. Такі шматочки теж використовуємо для фаршу. Нарізали м'ясо на зручні шматочки і перемелюємо. Завжди готуємо фарш вдома. Приготовлений власноруч виходить смачнішим, соковитішим і якіснішим. Справа тут не лише в контролі за м'ясом, яке ви обрали, а й у правильній текстурі фаршу, яку можна відрегулювати самостійно. Цю смачну істину про фарш підтвердить будь-яка господиня. Разом із м'ясом пропускаємо через м'ясорубку велику цибулину. Цибуля безпосередньо додає смаку, соковитості та запаху. Фарш стане ще більш насиченим. А також нижню частину молодих пагонів зеленої цибульки перемелюємо. Це додасть легкого, приємного весняного відтінку в смаку. А пір'я дрібно нарізаємо. Зелена цибулька має делікатний смак, який гармонійно поєднується з м'ясом, і такі зелені частинки нададуть приємного вигляду фаршу. Далі до фаршу додаємо сир. Він уже нарізаний тоненькими скибочками. Наше завдання його подрібнити, щоб у фарші він повсюди розійшовся та добре перемішався з ним. Сиру додаємо 200 грамів. Завдяки сиру страва вийде ніжною та соковитою. Під час запікання сир розплавиться, надаючи фаршу кремову текстуру та приємний вершковий смак. Крім того, він сприятиме гарному скріпленню маси, допомагаючи утримати форму страви під час приготування. Відправляємо до фаршу і трішки помішуємо сир, щоб розділити, розклеїти, адже при нарізанні, натисканні він склеюється.
Також родзинкою соковитості нашого фаршу є помідора. Так, одна помідора значно покращить смак і текстуру всього фаршу. Вона розчиниться у ньому, додаючи легку кислинку та соковитість. Фарш не буде сухий, а ніжний і насичений. Нарізаємо також дрібненько, щоб її було повсюди. Такий фарш насправді виходить дуже смачним, багатим, насиченим і запашним. Помідорова природна кислинка збалансує жирність м'яса та сиру, додаючи страві свіжості. Усі продукти нарізані, присолюємо та приперчуємо фарш до смаку. Солі додаємо приблизно від 5 до 7 грамів. Орієнтуйтесь також по солоності сиру, який ви додали, та чорного меленого перцю до вашого прагнення гостроти. Перемішуємо. Щодо солі не варто пересолювати цей фарш. Під час запікання він зменшиться в об'ємі, і якщо додати забагато, смак може стати занадто насиченим. Краще трохи не досолити, адже завжди можна підкоригувати смак уже в готовій страві. Крім того, ще буде вершкова заливка, теж смачно посолена. Тут важливо, щоб фарш залишався соковитим і ніжним, щоб всі інгредієнти розкрили свій смак у процесі запікання. Та додаємо у фарш приблизно 80 мл води, але дуже холодної. Вода допоможе фаршу бути достатньо вологим, ніжним, покращить його текстуру, зробивши м'яким. Завдяки воді м'ясо під час запікання не стане жорстким, а страва вийде більш соковитою, оскільки рідина поступово випаровуватиметься, зберігаючи всередині фаршу потрібну вологу. Добре вимішаному фаршу даємо настоятися, подружитися з усіма тими складниками, які ми додали, а поки підготуємо картоплю. Такий фарш можна приготувати заздалегідь, а запекти з картоплею у потрібний час. Часто при сильному навантаженні на роботі ввечері немає ніякого бажання готувати, а коли фарш готовий, очистили швидко картоплю і відправили у духовку, а самі відпочиваєте. Очистили 1 кг картоплі і нарізаємо дуже тоненькими скибочками. Картопля має промокнути соусом і стати ніжною, м'якою, буквально танути в роті. Тому важливо різати її тонко. Обирайте картоплю з твердих сортів, щоб вона не втратила форму після запікання, щоб це не було пюре. Тоді під час смакування буде відчуватися м'яка текстура картоплі, яка плаває у вершковому соусі.
Картоплю солимо до смаку, додаємо чорний мелений перець та 1 чайну ложку сушеного чеснику. Перемішуємо, щоб кожен шматок картоплі був смачно приправленим. Рівномірним шаром розкладаємо картоплю, щоб вийшла суцільна основа для фаршу. Форму для запікання обирайте з високими бортиками, це потрібно для заливки. І змащувати форму не потрібно. Для заливки беремо 150 г сметани, 150 г майонезу, підходить будь-якої жирності, і приблизно додаємо 150 мл води. Все гарно перемішуємо. Води потрібно додати обов'язково, бо картопля сира, їй потрібна рідина для приготування. Заливаємо цією вершковою сумішю картопельку. Раджу нарізайте картоплю тоненько, адже фарш перемелений, замаринований. В такому тандемі страва приготується швидко і фарш залишиться соковитим. А якщо довго випікати картоплю великими шматочками, фарш просто пересушиться. Фарш добре промаринувався, він простояв у холодильнику 2 години, охолодився і став таким в'язким. Викладаємо його поверх картоплі. Тобто у нас буде два шари, перший картопляний, а другий м'ясний. Запікати картоплю так у вершковому соусі – це не тільки смачно, а й корисно. Тут немає зайвого жиру, тільки те, що є у сметані та у майонезі, а от їхній відсоток жирності ви обираєте самі. Розподіляємо рівненько фарш. Вершковий соус під час запікання просочить картоплю і фарш та зробить їх неймовірно ніжними. Ця запіканка не просто нагодує, вона зігріє душу, адже коли вдома тепло і пахне запеченою картоплею, ніжним фаршем та вершковим соусом, це дарує затишок. Також таку страву готуємо для гостей, вона чудово смакує усім, навіть найвибагливішим гурманам. Тут кожен інгредієнт не випадковий, має свою місію у цій кулінарній гармонії. Відправляємо у розігріту духовку до 180 градусів, випікаємо 40-50 хвилин. Запашний аромат вершкового соусу з фаршем ніжно розтікається по всій хаті, огортаючи теплом кожен куточок. Наша запіканка готова і виглядає дуже апетитно та соковито. Фарш зібрався до купки квадратом по формі.
Чудовий запах! У фарші переплелися всі відтінки смаку, а картопля просочилася вершковим соусом. При подачі на тарілочці щедро поливаємо цим ніжним соусом та прикрашаємо зеленню. Так запечена картопля з фаршем у духовці надзвичайно соковита та ніжна. Що фарш, маючи такий багатий склад, і сир, і помідору смачний, і картопля м'яка, повністю увібрала в себе всю ніжність вершкової підливи. Усі компоненти з'єдналися між собою. Таке приготування залишить після себе лише приємну легкість. Спробувавши, відразу в голові будуть зароджуватися думки, а коли ж знову буде ця запіканка? Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!